Бог ніколи нас не залишає. Ми завжди можемо прийти до Нього, сюди, до храму, тому що Він, так як ми бачили в першому читанні, але передусім в Євангелію, що Він тут чекає на нас під час Святої Меси, так як при цієї криниці. І подивіться, що коли ця жінка-самарянка підійшла до криниці, поспілкувалася з Христом, то що Він зробив? Він дав їй те, за чим вона сумувала, за чим вона тужила. Він показав їй, що навіть не дивлячись на те, що вона самарянка, жінка дуже грішна, Христос, спілкуючись з нею, Він доказав їй, що Бог її не залишив, що Він є присутній, що Він, ну, буквально, дослівно чекає на нею, чекає на нею при цій криниці. І ми також прийшли сюди, щоб зустрітися з Богом при цій криниці, якою є, власне, яким є цей храм, яким є Свята Меса, яким є парафія, спільнота парафії. Але хочу теж сказати, що є багато людей, для яких цією криницею не є парафія, тому що вони, наприклад, не можуть прийти на зустріч до парафії, тому що вони хворіють, вони не можуть ходити, вони проживають десь за кордоном, або просто не з таких внутрішніх переживань, з якогось такого, може, сорому, чи соромляться прийти до парафії. Для них цією криницею, принаймні протягом деякого часу, є католицькі медіа. І я прийшов сюди, щоб просити вас про підтримку для цієї, скажімо, криниці, при якої багато людей може зустріти Христа, який оживить їхню віру. Бо нашу віру, тут присутніх, оживляє Христос, присутній в таїнствах, в цієї спільноті, в парафії. Але для цих людей цією криницею є медіа. Там в нашому католицькому телебаченні, бо хочу говорити коротко про це телебачення, воно Тобто матеріали, які там присутні, це передусім Боже Слово. Ми теж приходимо сюди, щоб слухати Боже Слово. І саме цим Словом Христос оживляє віру багатьох людей. Кожного дня о 15 годині, в годині милосердя, транслюється в нашому телебаченні Свята Меса. Після цієї Святої Меси є Розарій з Люрд. Є також кожного дня транслювана служба Божа з двох храмів в Києві. Увечері о 20 годині транслюється Розарій з Бердичева. І повірте мені, що є багато людей, навіть тепер вони беруть участь у цій трансляції через цей пристрій цікавий, який крутиться іноді навкруг, який дивиться на нас так підозріло трохи. Є багато людей, які дякують за те, що можуть брати участь в цих трансляціях, що можуть слухати Божого Слова в проповідях, в катехезах, можуть слухати свідчень, свідчень свого покликання, свідчень, в яких просто інші люди розповідають про свою віру. І таким чином ці люди приходять до криниці, зустрічають Христа, який оживляє їхню віру. Ну і сподіваємося, що прийде такий момент, що вони також будуть відвідувати парафії, що вони будуть мати можливість, щоб міцніше доєднатися до цієї спільноти віруючих. Але потрібна є ця криниця, при якій вони можуть почути Христа. Тому я хочу просити про цю підтримку, дякувати за цю дотеперішню, яку ви передаєте через свої молитви, але також через матеріальну підтримку, через поширення наших матеріалів, яке оприлюднюється на нашому каналі, в наших соціальних мережах. Хочу запросити вас до того, щоб дивитися це телебачення. Воно доступне в кабельних мережах Воля Кабель, Sweet TV, Divan TV. Воно доступне також на нашому веб-сайті. Запрошую вас усіх до того, щоб брати участь в цих трансляціях. І просити вас про цю підтримку, тому що це для нас також можливість зустріти Христа.
Прошу вас про цю підтримку. Я буду сьогодні після служби збирати пожертви. Якщо у вас є, може, такі знайомі чи люди, яких знаєте, що вони би хотіли дивитися католицьке телебачення, але, ну, з якихось приводів не можуть дозволити собі купити доступ до цих кабельних мереж, то прошу, щоб ви просто теж сказали нам, що є такі бажаючі, щоб ми просто зв'язалися з цими людьми і могли допомогти їм в цьому отриманні доступу до нашого телебачення. І прошу про це не лише від свого імені, але також від імені цих усіх людей, які дякують нам за цю роботу, за цю працю, за те, що ми можемо, за те, що вони можуть отримати за посередництвом нашого телебачення Боже Слово. Тому що завдяки тому, ну, щораз більше людей дізнається про Христа. Дізнається також, наприклад, про те, що церква не забуває про Україну. Дуже багато є таких людей, які привикають до цієї війни, до того, що тут постійно відбуваються обстріли, що тут страждають. Але завдяки нашим трансляціям ціла Україна може дізнатися, що Папа Римський кожної середи пригадує, що треба молитися за Україну, що треба робити все, що можливо, щоб закінчити цю трагедію. Він про це кожної середи пригадує під час загальної аудієнції. Але це все було би неможливе, якщо б не ви, якщо б не те, що ви сюди приходите і також даєте свідчення своєї віри. Знаю, що це неприємно, коли ця камера дивиться на наше обличчя, бо, ну, можна собі так подумати, ну, хто там дивиться на мене, хтось, може, оцінює мене, осуджує, але так насправді то для багатьох людей, може, хтось є такий, хто осуджує, коли дивиться на вас, беручих участь в цій службі. Але насправді повірте мені, що є теж багато людей, які потребують того, щоб подивитись на вас і щоб подивитися, як ви з вірою берете участь у цієї святої месі. Тому прошу ще раз про цю молитву і матеріальну підтримку. І дуже дякую за усе добро, яке досвідчуємо від вас. Амінь.